И она там есть. Я такой, ну... Или там у него же было, пришел герой и сказал красивым басом.
Замість пензлів – автомати. Актори, співаки, художники та драматурги, люди високої культури зараз стоять із зброєю в руках. «Попіл мрій» саме з такою назвою завітав до Чорноморську документальний театр «Лютий». Актори привезли життєві історії із перших вуст від митців, що зараз знаходяться на передовій.
Сенс саме цієї вистави для нас показався так, ну, такий саме для нас. Це те, про що ми дуже хочемо знати. Ми спілкуємось з деякими художниками, які е, зараз на війні. Але ми не знаємо про багатьох митців, які знаходяться на війні. Зараз люди, які перед вами будуть виступати, розкажуть саме їх історію.
Що жінки та геї, ну давайте так, в одну купу всіх, мають старатися трішки більше. Мають старатися трішки більше, щоб бути признаними на тому ж рівні, що й чоловіки.
Сміливо, відверто і з присмаком болі. Так звучали монологи акторів. Хтось втратив родину, хтось кохання, а хтось, навпаки, знайшов любов. Кожна історія, що демонстрували митці, неповторна.
Вид такий сучасного театру, документальний театр. Чому саме документальний? Тому що ми передаємо, проговорюємо саме реальні історії людей, які ми збираємо. Це донори та донорки. Це реальна мова, це не, це не ем, заздалегідь створений сценарій, це не творчий текст. Це реальна історія. Якби ви мені розповіли свою історію, я би її передала як акторка театру, вашу історію. І так само ми створили. А саме а, було важливо, і це була ідея нашої режисерки Галини Джикаєвої, створити саме виставу про митців на війні, які саме зараз, поки ми з вами тут граємо, дивимося цю виставу, розмовляємо, захищають нас, захищають нас на фронті.
Незабутні емоції та безліч вражень. Саме це отримали глядачі, які вирішили присвятити свій вечір творчій виставі.
Звичайно, нові враження, бо це дійсно таке якесь нове відчуття і новий формат, назвемо так. І то, що вони так пояснювали нам після вистави, я думаю, даремно, бо все було дуже читаємо. І ці всі образи, я повторюся, навіть ця жіночка, що читала від чоловіка воїна, то я не чула жіночого голосу. Я чула монолог від цього митця, назвемо, який на фронті. Ну, звичайно, це має місце бути на наш Такий сьогоднішній час.
Кожна така історія, яку привезли з собою актори, це не просто історія людей, це те, чим живе Україна зараз. Отож, дякуємо театру «Лютий» за підняття таких важливих тем. Аліса Слонкіна, Валерія Самсонова, І Т три.